Так, дорогі глядачі, зараз буду вам трішки жалітись на свого напарника Григорія, на свою напарницю Юлію, бо вони там, знаєте, в тишині і вдалині від мене десь збираються вдвох, щось там готують смачненьке, а я про це дізнаюсь, так, знаєте, по фактум, постфактум, точніше.
А, а, скажи мені, будь ласка, лахмаджун.
Цього разу що я перепрошую?
Ти сказав, що ти був у Стамбулі.
Так, по-перше, обзиватися не треба.
Ти <laughs> сказав, ти, що ти був у Стамбулі.
Був.
А, ти пробував там лахмаджун?
Ні.
А, добре, окей. З чим у тебе асоціюється, з чим у тебе асоціюється турецька кухня після відвідування Стамбулу?
Оце я навіть не, не виговорю. Оце от. Ну, це прямо, що от виходиш на вулицю, одразу різні запахи, м'ясо, напевно, якийсь кебаб, можливо, шаурма.
Так. Так і є. Б- Так і є. Справді, не обов'язково гостра, да?
Чай.
Ну, чай це взагалі не обов'язково гостра, але от дуже пряна, пряні страви.
Так.
От саме таку страву ми сьогодні і приготуємо. Більше того, вона надзвичайно проста, ви її можете приготувати навіть вранці, вдома, на сніданок, коли часу обмаль. Лахмаджун, який ще називають турецькою піцею. Дивіться, запам'ятовуйте рецепт.
А можна не просто рецепт, а хоч напарнику раз дати, попробувати. Скільки я це буду терпіти?
Buenos días, друзі! Ви запитаєте, а чому раптом іспанською? А я вам відповім, тому що ми сьогодні будемо готувати справжню мексиканську страву тако з яловичиною, паприкою та авокадо. І повірте, буде не гірше, ніж у Мехіко, правда, Гришо?
Soy un hombre muy honrado, me gusta la mejor. Las mujeres no me faltan ni el dinero ni el amor. Ay, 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 amor. Ay, mi moreno y mi corazón. Da, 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 da.
І співає, і готує.
Бам! Мексика. Мексика, сонце, пристрасть, багато м'яса. Існує величезна кількість видів тако. Тако – це насправді найпопулярніша вулична їжа в Мексиці. Видів тако насправді більше, ніж у нас вареників.
Ти жартуєш, хіба таке може взагалі бути?
Абсолютно. Може, може бути. Що таке тако? Тако, в принципі, це маленький коржик або із пшеничного, або із кукурудзяного борошна. І всередині м'ясо. М'ясо може бути приготоване найрізноманітнішими способами.
А саме м'ясо будь-яке?
Саме м'ясо є і свинина, є і яловичина, є і ягнятина. Коротше кажучи, от все, що завгодно.
У нас яловичина.
Поїхали готувати. У нас яловичина.
Так?
Що нам треба для того, щоб приготувати оці от тако? Нам потрібна яловичина, отакі от коржики. Можна насправді взяти лаваш звичайний і от нарізати його. Цибуля, зелена цибуля, це важливо. Нам потрібен болгарський перець. І будемо робити гуакамоле.
Клас.
Тому нам потрібна авокадо, цибуля, лайми, помідори і часник. Ну і спеції. Тобі я довірю готувати а, гуакамоле. Я тим часом спочатку рубаю цибулю.
Все, що знаю про, про тако, небагато насправді. Але я точно знаю, що в Мексиці існує навіть день, офіційний день тако. Він відзначається тридцять першого березня, а започатковане свято було тридцять першого березня дві тисячі сьомого року.
Угу.
Чому?
Угу.
Тому що хотіли, щоб все ж таки про цю традицію згадали і більше людей відновлювали цю культуру споживання традиційної мексиканської кухні.
І тому і свято, і ярмарки, і люди там веселяться, їдять.
Як ми нарізаємо? Ну, цибульку ми можемо нарізати соломкою. Так, зараз, Юль, обережно.
Давай. Все, я складаю авокадо сюди в тарілочку.
Да. Перемішуємо. Ти знаєш, як його робити без чеснокодавки? Подрібнюємо, а тепер дивись. І отак от розчавлюємо. Окей. Тоді давай ти бери і нарізай м'ясо. Смужками десь по пів сантиметра.
Оскільки наша сковорідка вже дуже гаряча, то я можу вже м'ясо туди викладати.
Да. Гуакамоле.
Так.
Ти ідеально нарізала авокадо, але це все-таки пасти із авокадо гуакамоле. То його треба отак от виделкою пом'яти.
Розім'яти. А цибулю? Сюди ж потрібна ще цибуля, а я її не дала.
Да, давай, от ти мішай, а я зараз...
Добре.
Я думаю, що для цього об'єму, отакої менше, ніж половинка, да, в принципі, вистачить.
Половинки? Угу. М'ясо перевертаю.
Да. Взагалі тако в Мексиці, наприклад, є таке тако аль-пастор, яке готується із м'яса, яке готується приблизно так, як шаурма. Ну, тобто, от, нарізане м'ясо, яке смажиться, надіте на шампур таке велике.
Угу. Угу.
В ці тако входить тільки е, три інгредієнти. Гуакамоле, м'ясо і свіжа цибуля. Все, більше нічого. І зазвичай тако це достатньо проста їжа. Клас. Все. О!
Готово.
Геніально!
Так?
Просто геніально! Все, тепер швиденько прибираємо і починаємо збирати тако. Збираємо тако. Тепер дивись. От сюди от раз. Тепер м'ясо.
М-м. Далі.
Тепер гуакамоле. Зелена цибулька. Ось як... як...
Виглядає і пахне.
А-а-а! Обожнюю. Так, давай.
Ось цей мій.
Бери. Да, це твій.
Добре.
Стоп! Існує легенда.
Так.
Мексиканська давня легенда, що коли ти перший раз пробуєш тако, треба сказати «Арріво», тобто віддати дань богам, богам неба, «Авахо» – віддати дань богам землі, «Ель сентро» – віддати дань світу людей, «Ель денте», тобто вже в зуби.
Пораріво. Всередину.
Да, да. Красива легенда, правда?
Добре. Угу.
Тільки що придумав.
М. Друзі, це настільки смачно, ви навіть собі не уявляєте. Не гірше, ніж у Мексиці. А Coca-Cola Zero ідеально доповнює цей смак. І без зайвих калорій. А це означає, що можна з'їсти на один тако більше. Чи не найкращий варіант перед літом?
М. М, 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 м. Обов'язково приготуйте і бережіть себе.